Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми повинні вивчити з вами поняття ритм в мистецтві, а також створимо орнамент для рушника. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Закінчіть речення. Мені відомі такі види образотворчого мистецтва. Отже, які види відомі вам? Архітектура, скульптура, живопис, графіка, декоративно-прикладне мистецтво. Графіка – це, правильно, діти, це зображення предметів лініями, крапками, штрихами, плямами. Основні засоби виразності графіки – це крапка, лінія, штрих, пляма. Молодчинки. Живопис – це вид образотворчого мистецтва, що зображує фарбами предмети і явища навколишнього світу. Орнамент – це візерунок, побудований на ритмічному чергуванні і поєднанні геометричних елементів або стилізованих тваринних чи рослинних мотивів. Діти, скажіть, які ритмічні зміни в природі ви помітили, спостерігаючи за нею? Дійсно, діти, у нас ритмічні зміни в природі бувають день і ніч, а також зміна пір року. Це відбувається циклічно, кожного року у нас змінюється пора року і кожного дня змінюється день і ніч. Це і є ритмічні зміни. Поміркуйте, що ритмічно повторюється у вашому житті. Правильно, діти, ви щодня чистите зуби, ви щодня снідаєте, ви щодня навчаєтеся, ви кожного року святкуєте день народження або кожного року святкуєте Новий рік, ви кожного дня миєтеся, кожного дня вечеряєте. Це і є ритмічні повторювання. Ритми пронизують і мистецтво. Послухайте дві пісні. Чи є у них ритмічне повторення?
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до телят, Гриця ніженькі болять. Грицю, Грицю, молотити, Гриць не здужає робити, Грицю, Грицю, врубай дров, а Грицько щось нездоров. Грицю, Грицю, роби хліб, кахи, кахи, щось охрип. Грицю, Грицю, іди їсти, ой, чекайте, де б то сісти.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати, ой на кота воркота, на дитинку дрімота.
На колодку, бо заб'єш головку, та буде боліти, нічим завертіти. Ой, на кота воркота, на дитинку дрімота.
Отже, дітки, скажіть, чи є в цих піснях ритмічне повторення? У піснях, діти, найчастіше чергуються заспів і приспів. А як в образотворчому мистецтві? Давайте спробуємо разом пошукати там ритми. Роздивіться малюнок. Вірно, діти, тут також є ритми. Ритм – це повторення однакових частин в художньому творі. Ритм – головна властивість будь-якого орнаменту. Він організує певний рух в орнаменті, переходи від малого до більшого, від простого до складного, від світлого до темного чи повтори тих самих форм через рівні чи різні проміжки. Розгляньте орнамент на українському рушнику і знайдіть ритмічне повторення. Правила композиційної побудови орнаменту. Для побудови орнаменту насамперед треба знайти композиційний центр, визначити ту частину оздоблювального виробу, яка повинна найбільше привернути увагу. Потім потрібно чітко дотримуватись пропорцій елементів між собою та оздоблювальною площиною предмета. Основою кожного орнаменту є повторення в певному порядку одного елемента чи групи елементів.
Потрібно чітко дотримуватись пропорцій елементів між собою та оздоблювальною площиною предмета. Пригадаємо з вами правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструменти тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Сьогодні ми з вами створимо орнамент для рушника за допомогою гуаша. Будемо застосовувати штампування. Подивіться, будь ласка, демонстрацію виконаної роботи. Поки будете дивитися, поміркуйте, які побутові предмети можна використати для штампування. Отже, дітки, ви приготуйте папір, аркуш білого, також приготуйте фарби, які вам подобаються. Оберіть орнамент, який ви будете малювати. Також оберіть предмети для штампування. Це може бути зворотний бік олівця, стержень від кулькової ручки, різноманітні кришечки, ватні палички і ще багато чого. Поміркуйте, який орнамент ви хочете виконати. Не забудьте, що ви його розташовуєте посередині аркушу від краю до краю. Воно не повинно бути маленьким і розташовано з краю якогось, а саме посередині листка. Будь ласка, виконуйте роботу.
Ну що, закінчили? Молодчинки! Ви, будь ласка, поспостерігайте за ритмами навколо вас. Наведіть приклади ритму в оздобленні ваших побутових речей. Вправа «Відкритий мікрофон». Закінчіть речення. Сьогодні я дізнався. Було цікаво. Було складно. Я зрозумів або зрозуміла, що. Тепер я зможу. Я навчився або навчилася. У мене вийшло. Я зміг або змогла. Оберіть собі речення і закінчіть його. Дякую вам за роботу. Чекаю на фотографії ваших чудових орнаментів. До нових зустрічей!